Вітаємо на каналі Дитячого будинку. Сьогодні у нас кулінарне шоу. І головна зірка вона неперевершена, багатофункціональна, легендарна картопля. З неї можна зробити все – від пюре до космічного пального, ну, майже. А сьогодні ми будемо готувати драники. А що ви знаєте про картоплю? Колись давно, у далекому 1492 році, великий мореплавець Христофор Колумб вирушив у подорож, думаючи, що відкриє Індію. Всі йому махали руками, кричали «Удачі, удачі!», а він гордо відповідав: «Я знайду новий шлях до Індії і привезу вам спеції, золото та славу». Ну що ж, золота не знайшов. Спеції теж так собі, зате привіз якусь дивну бульбу. Попри всі пригоди, картопля почала завоювати популярність. Спочатку її їли тільки бідняки, бо королівська сім'я ще довго не довіряла земляним бульбам. Але потім всі зрозуміли, що без картоплі жити – це як без повітря. А що сталося з Колумбом? Він так і не зрозумів, що картопля змінила світ. Але якби він не знав, що через 500 років люди будуть їсти картоплю у вигляді фрі, чіпсів, пюре, драників, він би точно пишався собою більше, ніж відкриттям Америки. Отже, сьогодні ми готуємо з картоплі драники. І в дитячому будинку це справжнісінька кулінарна спецоперація. Якби нас знімали на телебаченні, то шоу, напевно, мало б назву «Кухня в паніці, тікайте всі». Раніше ми чистили картоплю вручну, а після того, як один файний хлопець, дякуємо нашому спонсору Максимусу та його друзям, що подарував нам кухонний комбайн, а то ми ще довго чистили картоплю на всю нашу велику родину, а родина в дитячому будинку дуже велика. Отже, ми чистимо картоплю швидше, ніж ви встигаєте сказати, а можна не чистити. Бо кухонний комбайн він і тре, і чистить. Другий етап – натерти картоплю. Якщо хтось хоч раз пробував натирати картоплю на терці, то він знає дві речі. Перше – це важко. Друге – це дуже небезпечно. В якийсь момент починаєш переживати не за картоплю, а за власні пальці. Знову ж таки, комбайн рятує наш дитячий будинок. Від нас вимагається тільки стежити, щоб ніхто не засунув туди зайві предмети, пальці, ложки або, боронь Боже, кота. Третій етап – готуємо тісто. Тут усе просто. Яйця кинули, сіль засипали, борошно додали. Але не переборщити, бо минулого разу у нас замість драників вийшли бетонні коржі, які ледь не зламали виделки. Четвертий етап – смажимо. Сковорідка – наша бойова арена. Тут головне не відволікатися, бо якщо заговоришся, отримаєш не драники, а вуглики, які можна використовувати як паливо для каміна. Фінальний етап – їсти. Ось тут починається найцікавіше. Якщо ти не прийшов першим, пробач, друг, тобі драника може не дістатися.
Ну що, друзі, ось і фінал нашого кулінарного шоу. Сподіваємось, що драники у вас вийшли не вугликами, не бетонними коржами, а саме такими, якими їх задумала природа – золотистими, хрусткими і неймовірно смачними. Якщо щось пішло не так, не хвилюйтеся. Усі великі шеф-кухарі колись спалювали перші драники. А Гордон Рамзі взагалі міг би назвати це кухонним жахом. Головне, пам'ятайте, картопля – це життя, комбайн – це порятунок, драники – це мистецтво. А хто перший прибіг до столу, той і ситий. Тож підтримайте наш канал дитячого будинку. Ми тут не тільки готуємо, а й весело живемо, експериментуємо і пробуємо не підпалити кухню, що не завжди виходить. Ставте лайк, пишіть коментарі, розповідайте всім, що дитячий будинок – це не тільки виховання, а й справжня кулінарна академія. Ну а ми побігли, бо хтось забув вимкнути плиту. До зустрічі, друзі! Ставте лайк, підписуйтесь.